Відправили на схід. Черговий загін зведеного спецбатальйону міліції Івано-Франківськ вирушив у зону АТО. Провести хлопців прийшли їхні рідні, друзі, колеги та всі, хто сподівається, що вони приїдуть цілими та неушкодженими.
Жаль, смуток, тяжко дуже, що відчувається. Сина відпроводжаю.
Хочемо їх зустріти там за місяць чи за півтора, як там вийде. Таке. Будемо дуже чекати.
Дуже важко. Сьогодні дізналася, що брат їде. Не можу передати.
Майже сотня міліціонерів нестиме службу у Маріуполі. Там займатимуться охороною громадського порядку та чергуватимуть і на блокпостах. Хлопці зізнаються, перед від'їздом дещо моторошно. Втім, відчуття патріотизму переважає. До того ж, прийшов час заступити на службу замість тих вояків, котрі чергували там впродовж зимових свят.
Хочу поїхати вже поміняти хлопців, щоб хлопці відпочили, трохи відсвяткували своє свято, тому що ми частинку посвяткували і їм дати можливість відсвяткувати своє свято.
Просто не хочемо, щоб сюди прийшла руська людина і зайшла в мій дім і сказала, що вона тут буде жити. Як ми не будемо захищати, ніхто нас не захистить.
Загалом загін батальйону складається з працівників міліції та всієї області. Тут і ті, хто їде в АТО вже втретє, щоправда, для декого такий досвід буде новим.
Є такі, що їдуть вперше, це представники міськрайві- від міськрайвідділів. З ними проводилася під- перепідготовка, вони пройшли курс стрільб, бойова підготовка, фізична підготовка. Вони всі фізично, морально, психологічно готові до виконання поставлених завдань.
А от інший загін батальйону Івано-Франківськ невдовзі повернеться на ротацію. За словами керівника обласної міліції, хлопців можна буде зустрічати вже за декілька днів.